Панове, вітаю! Продовжуємо огляди з виставки AgroChallenge двадцять двадцять п'ять. І сьогодні хочемо оглянути оцей новий трактор LOVOL. Ну, LOVOL, звісно, бренд ви вже дуже давно знаєте, вже не перший рік вони у нас на ринку продажу. Але сьогодні він дійсно новий, він по-новому виглядає, і крім того, що він по-новому виглядає, він ще й трохи змінився всередині.
Новий. Він конструктивно новий.
А, ще й конструктивно новий. Артеме, доброго дня!
Добрий день.
Будь ласка, розкажіть, що ж це за трактор, в чому ж оновлення?
Вітаю. Ми сьогодні презентуємо новинку в Україні. Це LOVOL P сорок один десять. Для нашого ринку це нова оновлена модель.
На, на скільки кінських сил одразу?
Тут двигун стоїть чотириста сантиметрів кубічних і потужністю номінальною сто десять кінських сил, максимальна тут сто п'ятнадцять. Основна відмінність цього двигуна – це не механічний паливний насос, а система Common Rail, електронного керування.
Угу. Він...
Нам це додало більшу економію палива і додало більшого крутного моменту. Ця модель на даному етапі, аналізуючи наш ринок, він має чотириста дев'яносто крутного моменту ньютонів. Тобто це показник в деяких конкурентів, які мають сто двадцять, уже сто тридцять кінських сил.
Угу.
Тобто він і тяне гарно, і розходує паливо
Це за рахунок нової паливної системи.
нової паливної системи, і плюс, плюс цей двигун е, ізначально виробництва Китай Вічай, але він розрахований під, на, на другі ринки, він йде у нас ще й під норми викидів Stage п'ять. Для нас його сюди, ми, сюди, для нашого ринку він йде простий з клапаном Е Г Р, просто без мочовини, без сажового фільтра, а от на ринки Європи, там де вже норми більш жорсткі до викидів, там він вже має модифікацію.
Тобто сюди моч... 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 сечовину потрібно додати? Ага. А, ну нам це плюс, нам це плюс.
Нам це плюс, да, це перевага.
Це, це однозначно. Так, окей, змінився двигун. Я бачу, взагалі нова кабіна, скло загнуто догори прям.
Кабіна оновлена, тут е, кабіна скло лобове зроблена для того, щоб на нього встановити фронтальний навантажувач, і щоб оператору було легше, не потрібно люк, тому що у нас саме обтікаєме скло, в яке гарно буде видно. Плюс у нас кабіна нова абсолютно, яка має е, гарне остіклення, чотири стойки, ви бачите, це як стандарт європейських тракторів. Також система фільтрації, тут у нас вже по привичці можете подивитися на конкурентах, на ловолах. В криші кондиціонер, система кондиціонування.
Угу.
Тут у нас система кондиціонування стандартно йде за рульовою колонкою, як в європейських тракторів.
Угу.
Тобто бренд LOVOL старається зробити машину максимально комфортною для людини і
Тобто, можна, можна сказати, вона трошки рухається від звичної класики, от як це було характерно китайським тракторам, до, да, до більш...
конкурентноздатною вперед. Да, да. Від класики до, до, до підвищення комфорту для оператора, да, і простоти використання.
Ага. Добре, я думаю, що в кабіну ми ще заліземо, трошки подивимося, що там всередині.
Так.
Я пропоную, давайте підійдемо до навіски, бо я вже там був і бачу, там трошки теж є оновлення.
Да, хорошо. Добре, ходімо. У нас тут Є клієнти.
Ну, у нас тут клієнти, це, це нормально.
Да, це гарно, це дуже-дуже добре.
Е, так, ну, е, Артеме, давайте нам проведіть коротеньку екскурсію, починаючи навіска.
Е, ви, ви, да, ви бачите, тут уже у нас єврогаки йдуть на навіски, бистроз'ємні. Е, навіска у нас має потужність до п'яти, грузоподйомністю до п'яти тонн, робоча її вага е, три з половиною тонни плюс. Це що означає шістсот десять міліметрів від навіски, він може піднімати три з половиною тонни.
Угу. Угу.
Також ця навіска має два по-, наружних циліндра. І саме головне, що тут уже на цій навісці є датчик положення, а, самої навіски. Трактор вже розуміє, в якому положенні у нього навіска. Я ро-, розкажу, навіщо це зроблено.
Угу.
ВОМ, ви бачите, що у нас це активація ВОМа. Тут стоїть не звичайний ВОМ, механічна активація через щеплення, да, а стоїть гідромуфта вже.
Угу. Угу.
Е, що нам дає? Це плавний запуск ВОМа, плавне вимкнення, тобто нема ривків оцих, е, жорст при важких агрегатах, які потребують, да, крутний момент великий. І ми можемо, є кнопка у нас автовома захисту, грубо говоря. Ми натискаємо, в якому положенні навіска у нас, затискаємо, він сохраняє і, грубо говоря, в цьому положенні навіс-, е, ВОМ працює. Як ми міняємо висоту, наприклад, якийсь агрегат навісний у нас є, який от ВОМ приводиться.
Угу.
Буває таке, що на розворотах треба підняти або опустити, наприклад, да, щоб не було при, е, вилома, ну, не ламався сам кардан, він автоматично буде вимикати ВОМ.
Ну, прикольно.
А як ми навіску повертаємо на те положення, він його автоматично вимикає.
Ну, це, це вже так.
Да, це вже как би, новшество, да, це стандарт європейських тракторів більше.
Комфортно, комфортно. Да, це вже комфортно.
Також можна подивитися, гідравлічна система тут прокачана. Е, класика Ловола і других конкурентів яка? Е, насоси чаще всього були там тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять літрів максимум продуктивності.
Угу.
В цьому тракторі у нас насос уже шістдесят п'ять літрів.
На сто десять кінських сил це норм.
Да. І одна пара в нас вже тут є, мо-, має змогу ми мо-, крутити гідромотор постійного потоку і має вже регулювання об'єму масла, тобто там сівалки якісь, там розкидачі з гідроприводом, вже можемо з ними працювати.
Угу.
Ванна тут суцільна. Зараз точно не скажу літраж, але десь близько дев'яноста літрів ванна має об'єм масла. Тобто запас для роботи, для охолодження це більше ніж достатній, ну, в даному класі тракторів.
Угу.
Також, ну, по класиці, е, пневмокомпресор для пневматичних гальм, це в базі в нас іде. Можемо дивитися у Ловола, скажімо так, всі моделі оновлений фаркоп для причепів е, з, з полуавтоматом, який може авто, полуавтоматично підщолкуватися, да, з язичком.
Ага, він з, з, з...
Тобто оператор може до прицепа під'їжджати, не виходячи.
Угу. І його защелкнути.
Да. І тяговий брус стандартний, потужний. Тут, кстати, він теж посилений. Е, якщо подивитися, ну, він наче взятий від трактора вище класом сто тридцять сто сорок п'ять кінських сил. Тобто доволі потужно сам по собі.
Ага.
І вага цього трактора, саме головне, е, гола вага трактора чотири, майже чотири з половиною тонни. Це без урахування противаг.
А чим ще. Чи... А бала... баласти ще можна додавати?
Плю, плю, е, тут комплектація баластів майже максимальна, передній максимальний п'ятсот кілограм. І позаду у нас, я щас скажу точно, щоб <laughs> не, не цей, тут сто шістдесят чотири кілограма.
Ага. На кожне колесо.
Можна ще додати, ще по сто шістдесят чотири кілограми.
На кожне колесо.
Ну, грубо говоря, по вісімдесят два кілограма, по, по два бліна або по три це максимум.
А, я понял.
Але я скажу так, що вага його більше п'яти тонн, ну, Під цю потужність сто десять сто п'ятнадцять кінських з головою.
На сто десять.
Ну, для тяжких робот, для легких, для середніх.
Ага. А,
Відключається окремо, можна виключити?
Ні, компресор йде з охолодженням, він постійно працює, але ну, тут нема проблеми. Тобто охолодження, смазка його постійно йде.
Там вже.
Да, він не, не винесений, він повністю йде на обезпечення двигуна. Так що ну, на довговічність у нас проблем не було, навіть з тракторами там раніше, ті, що продавалися. Там система зроблена так, що він постійно працював.
Ну, раніше вони ж були повітряного охолодження, так?
Е, ні.
Теж були від.
Да. Повітряного охолодження не було. Ну, були тільки на маленьких тракторах, але ми зараз таку конфігурацію не возимо. Зараз вони всі змащаться і охолоджуються.
ну, у нас по факту виходить, що ззаду, навіть можна сказати, більше нововведень.
Е, тут це, можна сказати, що це повністю нова машина.
Ага.
Тобто тут зроблено так, що ця машина просто по, по самому класифікації вище на один, а то й два щабля, чим стандартні трактора там китайського виробництва.
Ну окей, значить, поки ми бачимо, що стало краще. Пішли глянемо, що в кабіні.
Ходімо.
Так, Артеме, ще можна, поки тут відкритий капот, давайте ще декілька слів е, по двигуну.
Е, компоновка двигуна доволі компактна, але ми можемо бачити блок контроля вже Common Rail самого йде.
Що там у нас змінилось? Угу.
Я вже нагадую, да, що у нас електронне керування, тобто порствування, сама система електронного може регулювати.
Да, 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 да.
Е, ще додаткова опція на цьому двигуну є три режими роботи самого двигуна та трансмісії. Від, для, навіщо це зроблено? Е, для легких робот у нас підтягується простіша карта, слабший двигун виходить, і менше палива потрібно для цього. Є середня карта і є максимально потужна там, для тяжких робот. І ми можемо регулювати за счет цього режиму перемикання трьох режимів, регулювати собі і продуктивність самого трактора, і саме головне – це паливо. Ну, воно в нас не дешевше стає, тільки дорожче, на жаль.
Ну це да. Ні, ну, більш сучасно.
То це доволі ну, непогано, удобно. У нас така система була на тракторах двісті двадцятих раніше, то як деякі хазяйства відмічали, що паливо може економити до двадцяти відсотків на різних роботах.
Так.
Але там в залежності, чи, чи достатньо потужно.
Це, це, це реально чи це так?
Да, да, ні, ні, реально. Ні.
Маркетингова історія.
Ну, понятно, я там з хазяйствами розмовляю з операторами, щоб вони їх не викручували двигуни в максимум в червону зону. Але в залежності від системи, наприклад, при легких роботах транспортних переводили в мінімальний режим, там, де не потрібно двісті двадцять кінських сил. І трактор економив паливо. Грубо говоря, там вмісто п'ятнадцяти-двадцяти літрів він потребляв на двадцять відсотків менше.
Супер. Ну, це, це реально двадцять відсотків це нічого собі економія.
Але буває таке, що на мінімальному режимі він же тоді слабше тягне. От тут треба теж учитувати цей момент.
Ну, якщо ми говоримо якісь легкі транспортні роботи, щось кудись перетягнути, перевезти, то, ну, тут же ж об'єктивно.
Да. Да, да. Да, дійсно працює.
Окей, да-да.
Ну, по компоновці, в принципі, по класиці, по системі охолодження все стандартно у нас. Радіатори, масляний, повітря.
А давайте ми це краще звідси покажемо, тут же буде видно.
Давайте подивимося. Ну, класика, доступність акумулятора.
Так, ось, ось можна розкрутити, продути.
Все продувається, сіточки є, радіатор охолодження, іменно компресора самого, інтеркулер у нас здоровий, потужний стоїть.
Масляний радіатор і основний радіатор охолоджуючої рідини у нас позаду, здоровий. Ну, компоновка, те, що клієнт підходив з нами, да, розмовляв.
Так, тут що?
Компресор, він у нас смащується, охолоджується.
Угу.
Тобто він розрахований на весь срок служби трактора. Проблем по ним, як по запчастинам, навіть по другим моделям, але конструкція там майже така сама, ну немає. По слову взагалі.
Угу. А.
Тобто він не, не працює в перегрітому стані. Це саме головне. Ну, кожухи зараз це дань моді і безпеці. Це кожух гарячої частини захищає. Тобто, якщо у вас тут солома буде набиватися, там є якісь нюанси, що оператор забуде почистити, при робочому дні можна руками трогати. Тобто воно не, не має возгорання. Ну, це для техніки безпечності поставлено.
Ну, цікаво, цікаво.
Ну і сітка то же саме.
Вихлопна.
Та ж сама ситуація. Тобто оператор, якщо потрібно там ілі компресор щось обслужити, ілі тут зайти, він не опечеться. Це саме головне.
Так, е, світло у нас що, е, бокові.
Робоче світло лед, чотири фонаря попереду, чотири позаду. Я скажу так, на капоті йде галогенове освітлення робочого світла під лампочку аш чотири, ближнє, дальнє.
А на капоті, бо він піднятий, не видно. Ага.
І бокові робочі ліхтарі, ну, вони галогенові.
Ага, дешево і сердито.
Ну, така конструкція, скажімо так. Ну, я скажу так, що тут лампочки стандартні, можна <laughs> поміняти на лед, якщо при потребі.
А, ну, можна і так. В принципі, тут же ж теж в полі працювати простіше.
Да, це в полі, це, грубо говоря, бокове освітлення зроблено для того, щоб оператору ночі було в повороти легше входити. Ну, простіше було, видніше.
Угу. Ні, ні, це, це зрозуміло. Світла мало не буває. Чим більше, тим краще.
Да.
Так, тепер.
Так, по, ми по коло бака поки сто сімдесят літрів.
Ага. А зараз тут прапор е, затуляє сто сімдесят літрів, і, як ми вже відмітили, в Україну заходять без AdBlue, що дуже прикольно.
Це з головою, да. Да, без AdBlue. Якщо буде з AdBlue трактор, то бак буде сто сорок літрів. На, на три...
А, все одно сто сорок, просто тут ще один бак з AdBlue.
Ні, цей сто сімдесят літрів.
А, сто сімдесят, це, це, да-да-да.
На AdBlue тридцять літрів бак буде віддільно йти.
Угу, угу.
Для нас максимальний бак.
Ну, правильно.
Але клієнти, ті, що купують ці трактора, сказали, що бака достатньо навіть при важких роботах на цілий день. Ще й залишається.
Так. Така кабінка у нас. Приємненька, світленька.
У нас, треба було ключі, мабуть, взяти все-таки.
Так, кондиціонер, так як ви казали.
Кондиціонер по праву сторону, у нас все за рульовою колонкою. Стандартно, класичне розположення самих органів робочих, тобто керування реверсом трактора, тут, нагадую, гідравлічний реверс стоїть.
Угу.
Він надійніший, практичніший і, саме головне, безпроблемний. Керування трансмісією передачами. Я говорив, коробка тут у нас дещо відрізняється від тих машин, що ми возили. Тут уже вісімнадцять на вісімнадцять. З ходозменшувачем уже в базовій комплектації є, діапазони міняються.
І що тут? По правій стороні, в принципі, як в стандарті, да.
Все, гідравліка.
Все, во-первых, я скажу так, що сам салон трактора, ну, доволі приємний. І стандартне керування виносною гідравлікою. Тобто дві пари плаваючим режимом, одна пара з них вже йде з подачею постійної. Керування акселератором, ну, та що клавіша, я казав, керування агресивністю роботи карти, грубо говоря, підтягуються по common rail різні.
Ага, це це.
ВОМ, можете вже подивитися, вже електронно включається, бо гідромуфта у нас стоїть. І оця кнопка автовома, що я...
Ага.
Захист від дурня, як кажуть.
<laughs> Так.
Потім, що ще можу відмітити в цьому тракторі, ми привикли у Ловола в P сорок один десять активація переднього, підключення переднього мосту та блокування диференціалу вже активується електрогідравлічною муфтою. Тобто вже нема рычагів тут, є кнопки для оператора, він може собі підключити або відключити, ну, для виконання своїх там тяжких, легких робіт.
Угу. Так, по праву руку бачу магнітола, це вже.
По, ну, по ліву, по ліву руку це, це магнітола і керування режимами ВОМу.
О, по полів, полів, полів.
ВОМ тут двохскоросний, станд класичний, п'ятсот сорок тисяч обертів.
Угу.
Ну, магнітола це стандарт.
Це вже підготовка йде з музикою одразу йде, да?
Да, да.
Так, передня шторка в нас є, бо скло, скло, дивіться, бачите, скло у нас як вверх заходить.
Да, шторка є у нас. Воно покатисте, да, мені, грубо говоря, видно дерево повністю. І якщо не, не потрібно, там, в залежності сонця жара, шторка закриває нам майже все <laughs> лобове скло.
Да, можна.
Ми можемо регулювати.
А. Ні, ну шторка в, в даному випадку, звісно, обов'язково.
Обов'язкова опція. Ну, кресло тканеве, доволі удобне грамер виробництва.
Ага. Так, окей. Отже, а, трактор багато в чому оновився дійсно як зовнішньо, так і всередині. І я прям чітко відчуваю, як той, хто додивився до цього місця, запитує, це все добре. Але що з ціною?
По ціні прайс цього трактора на даний час в цій комплектації сорок п'ять тисяч доларів. Якщо за сто відсотків можна буде отримати непогану знижку.
О, бачите, ще й зразу знижку пропонують.
Да.
А...
Але це наголошую, що це буде на даний час це саме один з самих максимально універсальних тракторів в цьому класі, в цій потужності.
Угу. І давайте ще тоді декілька слів по гарантії.
По гарантії на сьогоднішній день два роки або дві тисячі мотогодин.
Угу.
Хочу забігти наперед, ведемо перемовини з заводом за три роки. В принципі, в нас є трактори, які там по три-п'ять років працюють, і з ними проблем мінімум.
За три роки. Е, давайте ми тоді ще зробимо точну гарантію, ви надаєте на що?
На все.
Тобто на повністю весь трактор, на мотогодини або роки.
Да. Да.
І там...
Ну, повністю на всі узли агрегати. Понятно, якщо ви там розіб'єте стекло, ну, тут вже за це гарантія не дається.
Ні, ну то вже таке.
На всякий випадок електроніка, освітлення, фари, тобто це все йде.
Мається на увазі трансмісія, двигун, такі от... Е... Ні, ну це круто. А, тут, дивіться, просто виходить така історія, якщо там комусь... Ну, в принципі, то Ловол вже продається давно, і сказати, що він новий, і там люди не знають, чи, чи не мають де подивитися, як там насправді з ним, то, то це вже неправда.
Да, це не перший рік.
З Ловолом знайомі давно. І якщо ви даєте таку гарантію, це круто.
Да. І хочу наголосити ще один нюанс такий по гарантії.
Класно.
Якщо ви обслуговуєтесь в офіціального ділера, то есть у нас.
Ну, так завжди гарантія.
Бо, е, бувають такі ситуації, я скажу, що вже я чуть наголошую на цій ситуації. Люди купують, купують трактор, Т О роблять самі, а коли в них щось случається з трактором, вони приходять, там, воз... компенсуйте нам поломку. Але вони не обслуговувались, контракт гарантійний не підписували.
Ну, давайте ми тоді, давайте я тоді додам ремарку від себе.
І такі ситуації бувають.
Ця історія не тільки з Ловолом, це з будь-яким брендом трактору.
Ну, це в усіх.
Е, якщо ти купуєш трактор, ми як завжди робимо огляди тракторів, ми як кажемо, коли ви рахуєте вартість трактору, рахуйте ще вартість е, сервісного обслуговування у офіційного дилера.
Обслуговування, так.
Це також там за цей термін гарантійний набігає нормально грошей. Як пам'ятаєте, ми е, робили огляд Масея, там десь мільйон гривень ще потрібно було додати на...
Да. Ловол не буде такий дорогий в обслуговуванні.
Ні, то, то, то я як приклад Масей привожу, а Ловол то, звісно, трохи інша категорія.
Тут доволі демократичні ціни, я вас переб'ю, вибачте.
А, окей, а новий трактор, нове все всередині, я так розумію, що інші оці сині ловоли, вони також трошки видозмінились.
Да. Да.
Давайте хоча б так, ми узагальнимо, підійдемо от декілька тут тракторів, підійдемо, що потужність, що там змінилось і яка ціна. Щоб ми буквально по декілька хвилин, я думаю, що людям буде цікаво це почути.
Да. У нас е, тут представлені ще дві новинки. Ну, нові комплектації тракторів LOVOL е, тринадцять нуль чотири, але в комплектації люкс.
Угу.
Е, що це означає? Да, в нас потужність двигуна сто тридцять кінських сил і нью-, крутного шістсот дев'ять ньютонів.
Це на скільки? сто тридцять?
Тобто не, да, дорослий і крутний дорослий доволі в цьому класі сто тридцять кінських сил і потужність.
Окей, дорослий.
Тут рядна шістка, ну, двигун дійсно надійний. шість з половиною літрів об'єм. Але тут основна його фішка – це оновлена кабіна. Вона тут нова.
Угу.
Е, змінилося по кабіні, да, робоче освітлення, верх кабіни дизайн помінявся, щитки робочі помінялися, але саме головне, кабіна тут е, конструктивно нова, вона довша стала. І можемо піти подивитися, тут що основне, в, то, в звичайній сто тридцятці у нас не було сидіння е, інструк-, ну, інструктора або помічника.
Ага, помічника. А, то, а тут же є сидіння додаткове.
Да. Тут, тут за счет того, що кабіна стала чуть-чуть довша, вона в неї покращена звукоізоляція, і тут у нас вже сидіння є.
Та ви знаєте, вона на вигляд в порівнянні з попереднім, вона і більша суттєво.
Вона геть друга, да. І вона така вже, вона з сірого перейшла в чуть-чуть беж. Пісочний такий колір, непоганий.
Ага, я б сказав, що вона прям по дизайну так дуже осучаснилась.
І при кокпіт у неї приборна панель вже електронний дисплей.
Ага.
Тобто тут оновлений трактор непогано. По органам керування теж оновлено.
Угу.
Можете зайти, подивитися.
А, ну, ми це ще зараз окремо футажиком підзнімемо, що в нас ззаду по, по гідравліці.
По гідравліки все тут класично.
Тут, в принципі, вона не змінилася. Три пари гідровиводів, вивод під пневматичні гальма, це класика. Фаркоп для причепа, але це класичний, ви бачите, да, він такий дебелий, потужний.
Угу, тобто вже не, не автоматиз... Е...
Да, не без автоматичного режиму.
Да, да, да.
Да. Тяговий брус потужний і навіска з фіксованими шарами.
А скільки кілограм вантажопідйомність?
Е, як пише інструкція, і по факту, в принципі, у нас проблем не було по підняттю, але робоча вага, опять же, шістсот десять міліметрів, більше чотири тисячі триста.
Угу.
Тобто, грубо, максимально там п'ять з половиною тонн плюс.
Угу. Ну, грубо кажучи, не, не потужніше, ніж воно.
Е, чуть-чуть.
Отак, як ви і казали, що, що, що вони, що вони плюс-мінус.
Ну, чуть-чуть, да, да. Вони примерно, да. Тут моє сто тридцять буде моє чуть-чуть потужніше, але ми не робили, не перевіряли точно фактичну грузоподємність, іменно щоб між тракторами порівняти. Але тут і колесна база длінша, він сам по собі важчий.
Угу. Ну так, да, він більше, він більше.
І... Да.
А вага його загальна яка?
Е, якщо той у нас чотири з половиною, ну чотири тисячі триста, грубо говоря, то цього вже п'ять сто голий.
Угу. Голий.
Да, і плюс, і плюс противаг більше.
Плюс е, противаги тут вже більше, по сто двадцять ззаду.
Да. Тут до шість, до шести тонн вага трактора.
Так, окей. А, ключове питання, яка його ціна?
Е, цієї машини п'ятдесят одна п'ятсот.
п'ятдесят одна. Тобто сто тридцять кінських сил, п'ятдесят одна п'ятсот.
Да.
А, пішли до наступного. Це у нас...
Це у нас модель е, оновлена теж. Це двадцять два нуль чотири, тобто двісті двадцять кінських сил. Але тут він прокачаний. Ран-, раніше ми возили там і двісті двадцять, і двісті сил. На даному етапі ми возимо двісті двадцять, або чуть пізніше буде ще потужніша модель, але це ми поговоримо може далі. Е, основне тут, тут теж у нас це комплектація люкс.
Угу.
Е, з основного оновлення це у нас кабіна знову. Тобто вона збільшена, у нас додане сидіння інструктора, помічника, так називаємо, і органи самого системи фільтрації, фільтр е, кабіни перенесений ззаду на по бокам.
А, ну, але по зовнішньому вигляду він такий самий, як в сто тридцятому.
Тобто обдуваємось його краще. Правильно, там, що там, що там кабіна люкс іде, уже покращена і збільшеною. Е, тут у нас основне, що, да, по кабіні, е, у нас тут вмісто механічного керування навіскою вже електронне керування навіскою.
Угу.
Е, по потужності навіска у нас вже тут робоча вага більше п'яти з половиною тонн, робоча, а максимальна ще більша. Е, приборна панель у нас опять уже все, дисплей, ніяких стрілок немає, тобто туди вже все в електронному вигляді виноситься, всі показники, помилки, не помилки, все це. Положення навіски виноситься вже на монітор, на положення оператор може коригувати. І саме основне з цього ще додатково, що прокачана гідравлічна сама система. На цих тракторах раніше, коли були базові, вони, в принципі, є в базовій комплектації, насос гідравлічний йде сімдесят п'ять літрів.
Угу.
Обичний, стандартний, шість, да, всього лиш, вроді небагато.
Тобто на двісті сил сімдесят п'ять.
Але він просто був не пристосований для роботи з гідромоторами. Ну, не було потреби такої. Для хазяйств, кому потрібно там сівалки, другі тощо агрегати з гідропотоком крутити, тут уже стоїть аксіально-плунжерний насос потужністю, продуктивністю сто, сто сорок літрів на хвилину.
Ага, то це вже так суттєво.
Да, можемо подивитися, він, його, його видно.
У нас тут, е, ну, давайте до насоса і потім перейдемо до задньої частини.
Так. Ну, навісочка тут, звісно, да, одра...
Навісочка потужніша однозначно, да.
видно одразу прям. Так, щоб було видно. Так, а він у нас прям так винесений.
Да, він винесений у нас там по праву сторону від кабіни, потужний доволі, виділений другим кольором. Тобто продуктивність насоса доволі велика. Під...
А для чого, цікаво, кольором іншим виділив?
А ні, я, я не знаю, просто з заводської конфігурації такої.
Ну, щоб було видно, що новий більш потужний насос.
А, да, і доданий наружний дополнительний бак для того, щоб працювати з гідравлічними, ну, гідропотоком.
Ага.
Для більшого об'єму, грубо, чим більше об'єм масла на гідравліку у нас виділяється, тим він менше і знашується сам по собі, ну, старіє, скажімо так, масло. І воно краще охолоджується.
Угу.
І позаду на виносну гідравліку тут є, на виносну гідравліку у нас є, ми бачимо чотири пари класичних, але е, із-за того, що у нас насос вже має ну, продуктивність, змінну продуктивність, можна сказати так, аксіально-плунжерний, да?
Да, да, давайте ще буквально. Так, чотири пари. Угу.
У нас є дві пари, які мають регулювання сили потоку. Ми можемо отрегулювати. Плюс є класична там, європейська або всемірна стандарт Power Beyond лінія, тобто ел ес-лінія і два злива. Тобто для контроля, для роботи з гідромоторами.
Угу. Ну, це вже.
Нагадую, сто сорок літрів продуктивність на виносну гідравліку.
Да, це, це, це вже так.
Навіска у нас має вже єврогаки теж. І доволі два потужних гідравлічних циліндра.
Два потужні. Ну, вона от з першого погляду, як тільки ми сюди зайшли, з першого погляду.
Да, він уже, да, тут, це вже сьома серія тракторів, да, тут двісті двадцять чесних сил. Опять же, двигун рядна шістка. Ну і по класіки пневматичні гальма для причепів. Тобто машина, трактора максимально універсальні для виконання як там сільхозробот, так і для транспортних.
Угу. А, окей, двісті двадцять кінських сил, кінських сил, яка його вартість?
Е, прайс дев'яносто три тисячі доларів.
дев'яносто три тисячі двісті двадцять кінських сил.
З кінських сил, да. І в цій комплектації, що тут. Тобто повним комплектом передніх противаг і заднім.
Угу.
Вага тут трактора вже більше восьми з половиною тонн.
Ну, на двісті двадцять сил, то це логічно, що...
Да. Як, тобто можна... І що можу замітити, раніше ми возили...
А стоп, стоп, це гола вага чи з противагами?
Ні, ні, з противагами.
З противагами.
Да.
Угу.
Ну, без противаг сім, сім чотириста десь. В принципі, під...
Ну, тут же противаги, в принципі, якщо щось тягати, то, то потрібно...
Да. Да. Ну, під важкі роботи противаги залишаємо, під легкі роботи, під посівну я рекомендую знімати, це буде тільки економія палива.
Ну так, да, і я вибачаюсь, перебив.
Е, по гумі.
Ага, тут ширша гума.
Е, раніше ми возили шістсоту гуму, тут вже шістсот п'ятдесят. Він став і м'якший, і ефективніший при виконанні тяжких робот, і також польові роботи з посівною менше топче.
Да, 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 да.
Ну так, ну, ширша гума на таку, на таку потужність це, це завжди плюс.
Ущільнення ґрунта менше.
Да і в принципі ширша гума це плюс, просто на слабші трактори, які, які в тому сенсі.
Да, це тільки перевага. Да.
А, супер, дякую. А, ну і гарантія, відповідно, так само на, на всю техніку Ловол.
Гарантія на всі трактора LOVOL, все, що є, починає від маленького двадцять чотири кінські сили, заканчує двісті двадцять, двісті, ну, буде ще двісті шістдесят сил в, в, в схожій конфігурації. Два роки або дві тисячі мотогодин.
А от цікаво, ви, ви от, е, кажете, що буде ще потужніший трактор. А в сегменті е, китайських тракторів на таку потужність є, є запит?
Є, є люди, які хочуть там двісті сорок — двісті п'ятдесят сил в діапазоні, тобто у бренда є модель на других ринках двісті шістдесят кінських сил.
Угу.
Ми плануємо привезти. Ну, це буде новинка, я думаю, ми ж з вами ще зустрінемося.
Окей, супер, я з задоволенням.
Зро-, зробимо огляд.
З задоволенням, з задоволенням. А, Артеме, я вам дякую, дякую, дякую за запрошення.
Да, удачі вам, дякую вам.
А, ну, хай продаються, хай слугують людям і хай допомагають всім заробляти гроші.
Да, дякую. Так, дякую вам.
Друзі, а ви пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу вартості цих тракторів, надійності. А, залишайтесь з нами. На все добре.
Дякую, до побачення.